Напилися чаю, то зігрівся. Хочу просто в бочку, і насправді все одно в душ треба йти митися. Я вчора поміняв воду в бочці. Чистенько можна помитися, так що зараз іду. Вечірнє омовіння. Я думаю, що шорти теж лишні. О. Що там на вулиці, а? Добре?
Погода.
Погода. Ну, вітерець. Так, іде близько краще. Щоб не було видно, тримаю одразу головою хоч. Свіжачок. Свіжачок, приємно. Я прям відчуваю, що водичка, по-перше, поміняна, чиста з кринички. І вона така приморожена трошки. Прям дуже приємно. Завтра буде лід, завтра буде холодніше, сьогодні сніжочок. Да, чому я ввечері вирішив, взагалі не хотів. Ну, просто думаю, я хочу пропустити загартовування. От, і ніби в кінці дня нашого це розбурхувати енергію, друзі, а не можу вже по-іншому. Я розумію, що от мій імунітет, моя яскравість бачення світу, чистота от свідомості, вона напряму впливає від того, загартовуюся саме в цей день чи ні. Тому краще пізніше, ніж ніколи, зробити це завжди насправді вчасно. <laughs> Закрутив трошки. Ну що? Чистенький виходить. Ай, сніжочок, прекрасно. Ого. Що? Ідемо, дивись, тут ями. Світи, покажи мені, покажи бгіма, кадр.
Де б'є?
Що, сонечко наше?
На, шапку.
Хороше. Моя хороша.
Дід Мороз уже не той.
А, добре.